Доброго дня на Радіо Біджі. З вами я, Ксенія Шамайло, студентка Київського столичного університету імені Бориса Грінченка, факультету журналістики. У нас сьогодні дуже цікавий гість Віталій Улибін. Це засновник і шеф-редактор таких видань, як «Полтавська хвиля» та «Сіль медіа». Доброго дня, пані Віталій.
Вітаю.
Так, у нас до вас декілька запитань щодо ролі фотожурналістики в умовах війни. Надіємося, що ви нам допоможете з чимось розібратися з декількома питаннями щодо етики фотожурналістів. Одне з яких питань, яку фільтрацію мають проходити роботи фотожурналістів, саме фіксації російських злочинів перед публікуванням, на вашу думку?
Питання насправді доволі глибоке, тому що ми, як журналісти і фотокореспонденти, зокрема, ті, хто е, змушені фіксувати наслідки воєнної агресії російської, е, постійно мусимо вмикати цього цензора в собі, е, вмикати самоцензуру. Е, а для цього потрібно дуже багато факторів, які повинні бути присутніми в людині. Перший фактор основний, напевно, це питання моралі, питання етичності і питання емпатії. Дуже зрозуміло, що на одинадцятому році війни і на третьому році повномасштабної війни, коли це все поруч і коли журналіст постійно, скажімо так, вариться в інформаційному просторі, наповненому болем, наповненому трагедіями, наповненому сенситивним контентом, і рівень емпатії, він зменшується. Це нормально, це ми всі живі люди, це захисний механізм організму. І іноді те, що ми бачимо, здається нам цілком буденним. Як би це жахливо не звучало, але так є. І саме через те, мені здається, і трапляються ситуації, коли в мережу потрапляють фотографії, на які ми дивимося і кажемо, ну це too much. І це не завжди про те, що фотограф хоче бути сенсаційним, що він хоче зіграти на болю, зібрати трафіку, хайпанути, скажімо так. Ні, іноді просто для фотографа ті фотографії, які він відібрав, вони можуть бути звичайними, бо він це бачить кожен день і, ну, там від моменту е, прильоту на сьогодні в цивільних містах до моменту публікації закон дозволяє три години. За три години людина не може пережити і переосмислити те, що вона побачила. Тому в цьому плані в мене є розуміння, чому так може відбуватися. Але і відкидати момент, коли деякі фотокореспонденти використовують сенситивний контент виключно для того, щоб зібрати по більше аудиторії, також мають місце бути. Насправді, якщо говорити, ну, у нас є і юридичні механізми, це і Конституція, і закон про медіа, і Декларація прав людини, і Женевські конвенції. Якщо дослідити всі ці документи, скрізь ми зможемо знайти покликання до того, як має поводитися журналіст, фотокореспондент у подібних ситуаціях. Тому що для нас, ви питаєте про те, яку фільтрацію мають проходити фотографії. Фотокореспондент, журналіст або редактор, якщо такий є, якщо ми говоримо про видання, який, які приймають рішення, ухвалюють рішення про публікацію чи не публікацію, передусім мають поставити собі питання, чи це фото або це відео зачіпає честь та гідність людини. Якщо ми розуміємо, що ми стоїмо перед дилемою е, необхідності доказування злочину, е, і нам здається, що саме ця фотографія, як після низки недавніх дописів були контраргументи певних фотокореспондентів, що є фотографії, які змінили, які зупинили війну з покликанням на В'єтнам. Хоча насправді це неправда, тому що е, фото дівчинки з напалмом не зупинило війну, і між публікацією цієї фотографії і до закінчення війни в В'єтнамі пройшло три роки, е, і все це трішечки притягнуто за вуха. Е, ми маємо розуміти, що наразі після Бучі, після Маріуполя, після Бахмута, після е, Ізюма навряд чи станеться фото, яке може зупинити війну. Може статися фото, е, яке принесе комусь премію міжнародну, визнання, е, від якого будуть ахати і охати професійна спільнота. Е, але навряд чи знайдеться фото, яке дійсно зможе змінити хід війни.
Тому ми маємо послуговуватися передусім розумінням, чи зачіпаємо ми честь та гідність людини.
Дякую. Е, наступне питання, які, ну, ви вже частково відповіли, які етичні принципи повинні мати е, при собі фотожурналіст?
Ми завжди мусимо, е, мені здається, це виключно моя суб'єктивна думка, тому що, на жаль, е, ані е, право, е, ані навіть кодекс е, етики журналіста, ані е, професійні стандарти і принципи е, журналіста е, нам не дають чітких вказівок, е, як мають публікуватися фото, як мають фіксуватися фото. І тут теж важливий момент, тому що є велика різниця зробити фото, яке дійсно може бути документальним, яке потім може бути долучено у якості доказів, і зовсім інша справа публікування цього фото на широкий загал. І знову ж таки, дуже важливо, як на мене, з точки зору етики, це давати контекст. Тому що є фотокори, які просто викладають набір фотографій, таку карусельку, для того, щоб її могли розібрати медіа, але при цьому там буде якийсь, ну, загальний текст. І я бачив фотографів, які пояснюють кожну фотографію, яку вони публікують, що відбувається, де відбувається, коли відбувається. Наприклад, та сама нашуміла, та саме нашуміле фото малолетки з чоловіком в килимі. Про нього говорили всі. При цьому ми бачимо, що є інший фотограф, який публікує цього ж самого чоловіка, але з іншого ракурсу. Навколо нього стоїть купа медиків і парамедиків, і він дає контекст. Хто цей чоловік, звідки його винесли, чому він роздягнутий, що йому не дають допомогу, що одяг з нього зрізали. Немає акцентуації на його зовнішності, немає естетизації смерті і насилля, як це відбулося в малолетки. І на таких контрастах дуже видно, де є етичне висвітлення, а де є хайпове висвітлення.
Як ви вважаєте, як боротися із, наприклад, з такими матеріалами, які нефільтровано попадають у наш медійний простір?
На жаль, ніяк. Тому що навіть е, там комісія з журналістської етики, перше, вона не може оцінювати те, що опубліковано в соцмережах особистих. По-друге, навіть якщо комісія журналістської етики винесе якийсь припис, він матиме виключно рекомендаційний характер. Це скоріше буде керівництво до дії для журналістської спільноти в цілому, але е, ніхто не понесе ніякої відповідальності. І це питання в тому, що е, нам дійсно на сьогодні необхідно розпочинати суспільний діалог, е, змінювати цей суспільний діалог. В ньому мають бути включені і цивільні люди, і військові, і журналісти. Нам потрібно напрацьовувати нові, абсолютно нові, релевантні до нашої реальності і етичні стандарти, і професійні стандарти роботи журналіста в умовах е, війни. І коли ці стандарти будуть напрацьовані, вони мають бути зафіксовані в якомусь законодавчому акті. Тому що поки немає закону, не буде регулятора, який цей закон буде виконувати. Є, е, звісно, е, можливість, питання і те, до чого ми прагнемо і йдемо, е, до саморегуляції в медіа. Це коли спільнота сама регулює те, що відбувається в спільноті. Але, як ми бачимо на практиці, так, десятки і сотні журналістів можуть виступити з осудом, можуть висловити свою думку, можуть написати сотні статей і дописів у соцмережах. Але все одно, якщо для людини головно буде потішити своє его і показати свою професійну майстерність, навіть там, де це, здавалося більшості адекватних людей недоцільно, це все буде виглядати просто як ай-яй-яй. Інститут репутації в Україні, мені здається, не потрібно нікому доводити, що він працює доволі слабко. І я не знаю ще жодного журналіста або фотокореспондента, який, якого би заканцелили, з яким би відмовились працювати е, інформаційні агентства і медії, просто через те, що він опублікував неетичний контент. Немає у нас цього. Якби це було, якби е, медії і інформагентства не тільки українські, але й зарубіжні голосували гаманцем, можливо, це би працювало. Е, а бідкання і намагання закликати когось до е, здравого смислу і підтягнути до нормального рівня етичності, ну, на мій погляд, поки що не працюють, на жаль.
Я зрозуміла. Дуже дякую вам за таке прекрасне інтерв'ю. Ось, дуже багато цікавої інформації ми отримали. Дякую вам за таку чудову розмову. До побачення.
Дякую вам, що покликали. До побачення.